А ви помітили, як пілатес заполонив наш весь інфопростір? З початком дві тисячі двадцять п'ятого року я помітила, що все більшість людей надає перевагу саме тренуванню пілатесу або стретчингу. Але раніше більшість ходили до тренажерних залів. З чим це пов'язано? Давайте зараз розберемо. Мене звати Ксенія, і в моєму спортивному блозі я буду ділитися з вами своїми тренуваннями, інсайтами щодо харчування і життєвими моментами для того, щоб надихати вас на нові досягнення. Тож, поїхали розбирати тему пілатесу. Пілатес являє собою комплекс вправ, який має на меті розвинення гнучкості і всіх м'язів тіла. Він також включає в себе елементи йоги та балету. Пілатес – це не тільки про гнучкість і координацію, це також і про баланс тіла і розуму. Власне кажучи, пілатес набирає такої популярності через свою універсальність, тому що тренуваннями можна займатися і вдома, і вони підходять для будь-якого рівня підготовки. Але звідси виникає інше питання: чи може пілатес повністю замінити спортзал? В цей момент дуже важливо розібратися з вашою першочерговою ціллю, тому що пілатес покращує гнучкість і баланс, але він не надає такої інтенсивності для нарощення м'язової маси, як тренування в тренажерному залі. Але в цілому пілатес може стати чудовим доповненням до вже існуючих тренувань і для людей, які хочуть додати щось нового в своєму житті. Наприклад, я також треную в спортзалі, і зараз я також з початком дві тисячі двадцять п'ятого року вирішила додати тренування з пілатесу. Хочу сказати, що мої враження від цього досить позитивні, тому що я помітила дійсно, як, е, підтягнулось моє тіло, як зійшла зайва вода. І в мене, якщо чесно, е, відновився психоемоційний стан. Тож пілатес і взагалі тренування в спортзалі – це не тільки про фізичний ваш стан, це також і про психологічний стан. І взагалі на останок я би додала, що не варто зациклюватись на чомусь одному, шукати якусь одну єдину справу, одне єдине вид спорту, який вам зараз буде до вподоби, тому що це може бути так, що сьогодні вам подобається спортзал, завтра не подобається, завтра в тренді вже пілатес, і ви хочете ним займатися. Це нормально, що ви будете ним хотіти займатися і займатися. Головне просто додати в своє життя більше активності, більше збалансованого харчування, гарного сну, і тоді ви знайдете баланс між своїм розумом і тілом. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і чекаю на вашу думку в коментарях.